Дякую, так вийшло, да, <laughs> певну естафету передали. Шановні колеги, ну, перше, дякую організаторам за можливість і за скликання цієї дискусії. Шкода лише, що ми знову говоримо в своєму колі, де, ну, всі з усім згодні, та, і експерти, і представники опозиції, та опозиційних фракцій в парламенті, де ми поділяємо і розуміння проблем, і в цілому шляхи до вирішення. Да, можна дискутувати там, яка потрібна система, але те, що стосується проблематики, те, що і в Ольги було в презентації, і інші колеги про це говорили, ці всі проблеми наявні, на жаль, про це говориться вже кілька років. Вони, на жаль, не нові і для закону 10-го року, так, вони лише набули певного такого вже вивершення в ньому і з урахуванням всіх тих виборчих процесів. Але, ну, немає тут, на жаль, ні представників влади в парламенті, ну, можливо, помиляюся, але не бачу ні представників адміністрації президента, ні Міністерства юстиції, тобто гра в одні ворота. Ну так, то так. Будемо сподіватися, що представники засобів інформації, масової інформації донесуть те, що тут було, до суспільства. Будемо говорити про певний тиск в такий спосіб. Шановні колеги, здається, що у нашій дискусії є дві складових. Перша змістовна, про що вже говорилося, і друга, власне, про те, а як досягнути змін. Тобто така собі прикладна, тут говориться про політологічні якісь виклики, тут йдеться, може, навіть не так про політологічні виклики, як про певну таку техніку політичного процесу і того, як бажане зробити дійсним. Якщо говорити про зміст і не повторювати те, що було сказано, то апелюватиму до документу, який з'явився минулого тижня, та якраз шановні громадські організації звернулися до політиків із закликом щодо ухвалення виборчого кодексу. Та, про це всі давно говорять, і вже кілька місяців уже в часів каденції нового парламенту про це йде мова, про виборчий кодекс, який необхідний для того, щоб уніфікувати процедури, зробити їх постійними, стабільними і такими, що обслуговуватимуть і національні вибори, і місцеві вибори.
Не знаю. Побачимо.
Ухвалення такого кодексу, очевидно, на часі.
Завтра вже буде щось
Очевидно, там мали би бути вирішені ті проблеми, про які ми говоримо. Однак залишається одне дуже важливе питання, як цей кодекс буде прийнятий Верховною Радою. А якщо я не помиляюсь, в минулому скликанні було чи 17, чи 19 різних проєктів виборчого законодавства, в тому числі і виборчий кодекс, та розроблений робочою групою, куди, я так розумію, входили і більшість тих експертів, які сидять тут, які очолював пан Пічковський. Кодекс, який можна там цілком дещо модернізувавши, вносити в зал і голосувати, тільки питання, чи набере він достатньої кількості голосів. Я не дарма ще у організаторів перепитував, чи є представники Міністерства юстиції, оскільки нам говорять про те, що певні Законодавчі пропозиції будуть внесені в зал, але, наскільки зрозуміло, вони найімовірніше будуть стосуватися якихось косметичних змін, які не торкнуться, власне, суті тих проблем, про які говорилося. Отже, яким чином забезпечити проходження виборчого кодексу, проходження змін до виборчого законодавства у Верховній Раді України? Думаю, що тут великою мірою є питання, ну, певного такого громадянського примусу і політичного діалогу. А в Верховній Раді, як ви знаєте, доволі цікава ситуація, коли жодної з сторін немає постійної більшості. Ну, опозиція як опозиція, да, очевидно, арифметично має меншість голосів. Але в більшості також є дуже різні фракції і групи, які можуть, якщо немає якоїсь там, ну, смертельної важливості питання з вулиці Банкової, ставити по-різному якісь свої інтереси і голосувати, виходячи з цього. Відтак, справді, дуже великого значення набувають і такі експертні форуми, і дискусії в засобах масової інформації, коли конкретні проблеми би розкладалися для розуміння народних депутатів, коли втягувалися, да, представники, в тому числі і більшості, для розуміння того, що вибори – це не лише спосіб перетворення в політичну дійсність волі влади, а все-таки це народне волевиявлення і визначення того, хто керуватиме країною, яка політична сила візьме на себе таку відповідальність і матиме підтримку громадян.